Те відео, яке я вам відправляла. Секундочку. Є відео. Е, якщо ви захочете подивитися пояснення, як робити лабораторну, я зараз на це часу просто нам не буду витрачати, тому що у нас е, і так це буде вчора. Так? Е, в чому суть? В нас заломлення залежить від синуса кута. Тут задачу розв'язують таким чином. Синус кута – це відношення сторін. Відповідно, е, міряючи сторони, визначаємо синус за відношенням сторін. Значить, нам потрібно записати сторони. Зразу з відео, ось в ту табличку, яку перед цим я вам показувала, нам потрібно записати сторону оцю А, це катет трикутника. Бачите, ось я попробую показати, не знаю, чи вам буде видно, як я показую мишкою. Ось у нас є трикутник. Гіпотенузи в нас будуть однакові. Ось в цього трикутника і в цього трикутника гіпотенузи однакові, тому що це радіуси кола одного і того самого. Відповідно, коли ми будемо їх ділити, вони скоротяться. І нас залишиться просто ось одну сторону поділити на, ну, ось цей катет А в цьому трикутнику, поділити на катет Б цього трикутника, так? Тому що ось ці ось кути. Отут альфа, отут гамма. Синус альфи – це протилежний катет до гіпотенузи. Так? Таким чином ми, щоб не міряти кути, тут міряються катети. Так, і нам треба їх позаписувати. Значить, що в нас тут два і один, так, сантиметр. Так, це буде А. Тут у нас півтора сантиметра. Це вже Б. Так, це в нас вже інша картинка. Тут у нас Б один і вісім. А А скільки було, я пропустила? два і шість. І в нас ще має бути один дослід, бо їх три. Так. Останній дослід. Наше А один з половиною.
і Б один і один. В нас виходить три досліди. Відповідно, нумерація дослідів. один, два, три. Далі. А у нас було в першому досліді два один, тут треба в міліметрах, так? Значить, двадцять один. Так, Б було п'ятнадцять міліметрів. В другому досліді А було двадцять шість міліметрів і Б вісімнадцять. Так, і в останньому А п'ятнадцять і Б одинадцять. І одинадцять. Тепер, щоб знайти показник заломлення, я вже говорила, вам потрібно просто А поділити на Б, тому що в нас однакові гіпотенузи у цих трикутників, відповідно, вони поскорочуються, залишаться тільки катети. Відношення катетів – це буде відношення синусів. Значить, щоб знайти N, нам потрібно буде для першого випадку, так, я спочатку запишу формулу теж, А на Б, так як у минулій. Так, і це буде дорівнювати. Для першого нам треба двадцять один поділити на п'ятнадцять. Ну, рахується таке?
Ну, один і чотири.
один і чотири, да? Гарний, до речі, коефіцієнт. Хороша лабораторна. Так, один і чотири. Так. Далі. Врахували вже двадцять шість на вісімнадцять?
Ну, теж один і чотири.
Там один і бесконечно четверки.
Угу. Да. Так, і останнє.
М, Беремо де.
Ну, теж один і чотири як округлить.
Ну,
Це, звичайно, вам подло зробили. Ну, може, напишемо все-таки один і тридцять шість.
Прямо округлюється. Якщо буде друге число, то округлюється.
Да, я просто для чого вам запишу один і тридцять шість, якщо чесно, трохи погано, така дуже вже ідеальна лабораторна, бачите, теж вийде один і чотири. Так? Але в чому суть? У нас є е, похибку, як рахувати, так? Е, щоб знайти похибку, нам потрібно буде ось тут знайти n середнє. Так, n середнє – це ось цих трьох. Додати їх, поділити на три. У нас би вийшло просто всі числа однакові, тоді взагалі було б незрозуміло, як рахувати вам похибку. А я хочу вам пояснити, як воно в таких випадках рахується, коли у нас є n середнє. Значить, якщо у нас є n середнє, нам, нам треба це один і чотири, е, додати один і чотири. Так, давайте я, мабуть, запишу, щоб ви розуміли, що ми робимо. Так, n середнє. Я буду писати просто S, тому що економить час. Так, нам треба один і чотири додати один і чотири і додати один і тридцять шість і поділити на три. Ви вже, певно, це порахували, да? Нам треба знайти дельта N, тому що оце епсилон шукається із дельта N. Значить, щоб знайти дельта N, що ми робимо? Нам треба, знову ж таки, його, воно в нас одне пишеться, значить, воно нам треба середнє. В нас формула буде слідуюча. Значить, дельта N дорівнює. У нас буде великий такий дріб. Він знову буде ділитися на три, так як у нас три значення. І у нас будуть такі ось дії. Нам треба модуль n середнє мінус n один. Тобто ми беремо це один і тридцять дев'ять, від нього віднімаємо один і чотири. Так? Ну, це по модулю, тобто воно все одно буде додатнє. І додаємо тоді так само середнє, віднімаємо друге значення. Так, один тридцять дев'ять мінус один і чотири. І продовжую один і тридцять дев'ять мінус один і тридцять шість.
один нуль один.
Так, ви вже все порахували?
Угу. ноль, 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 один.
Так, значить, це в нас дельта N середнє виходить. Ага, ага, зрозуміло, ви округлили неправильно. Зрозуміло, що не так. Там нуль нуль два. Ну, це просто там один, а далі шість. Через те, оскільки шість, то значить треба округлити до двох. Так, міняю. Буде два. Так. Фу. В принципі, результат ми вже можемо записати. Результат ми вже можемо записати. В результаті, дивіться, зверніть увагу, результат пишеться так, що ми беремо ось це наше середнє, яке в нас вийшло, тридцять дев'ять, плюс мінус оці нуль нуль два. Ці нуль нуль два – це наша похибка. Відповідно, тобто може бути плюс або мінус дві соті. І відносна похибка. Так, вона рахується, як у нас, шукаємо епсилон. Ми беремо нашу дельту N, так, це наше нуль нуль два. Його ми ділимо на одну цілу і тридцять дев'ять сотих і множимо на сто відсотків.